Мінуси нашого гібридного інвертора на 4,2 кВт. Мінус номер 1. Він шумить. Постійно тут є два таких вентилятора охолоджувальні, і оцей от вентилятор, він постійно працює. Навіть коли в нас нагрузка йде 66-36 Вт, він все одно працює. Як не крути. Але коли ви дасте на нього нагрузочку в 2 кВт, він взагалі заводиться як турбореактив. Мінус номер 2. Це його потужність. Вона 4,2 кВт. Тобто його майже вистачає, але і не вистачає. Тобто, якщо ви включили сюди мікрохвильову піч, вона в нас 1,5 кВт. І потім включився бойлер, це вже у вас 3 кВт. І потім ви включили пилісос, він 1,5 кВт, і все, вас вибиває. Тому що в нас вже йде 4,5 кВт, тут вибиває код номер 7, тобто помилочка, інвертор іде в захист, і все це в нас просто виключається. Так що це потрібно враховувати, бо буде отака от біда, як у мене. Вроді би 4,2 кВт вистачає, якщо ви один, але якщо до вас приїжджає рідня, починається вмикатися частіше бойлер, готовка, все, і ви приїхали, тому що вам цього недостатньо, постійно прийдеться контролити його, скільки нагрузили, скільки чого підключили, і це починає чесно бісить. Так що враховуйте цей варіант, тому що буде херня така, як у мене. Якось так.